Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. В даному відеогляді надамо вашій увазі далекомір від компанії Makita, а саме модель L D нуль вісімдесят P. Отже, відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про комплект постачання, технічні характеристики, а також особливості та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що в комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою та на диску. Також є пасок для можливості кріплення далекоміру на зап'ясток. Звісно, що на самому далекомірі також є отвори для кріплення даного паска. В комплекті також йде далекомір та чохол під нього. Даний чохол можна кріпити на пояс. Друзі, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Ступінь захисту ай пі п'ятдесят чотири. Діапазон вимірювання від нуля цілих п'яти сотих до вісімдесяти метрів. Джерело живлення дві батарейки три А. Точність вимірювання плюс-мінус два міліметри на всій відстані. Вага інструменту нуль цілих дві десятих кілограми. Гарантія від виробника тридцять шість місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до особливостей та переваг саме цього інструменту. Вмикається далекомір завдяки натисненню на червону клавішу, де написано, звісно, ON. Далі ми можемо обрати точку вимірювання, відповідно, задня частина далекоміру, передня частина далекоміру та центральна частина далекоміру у випадку, якщо використовується штатив. Відповідно, є різьба під штатив п'ять восьмих дюйма. А для можливості більш комфортного вимірювання від задньої частини далекоміру є спеціальна планка. Якщо нам потрібно здійснити вимірювання з таймером, відповідно відсрочкою вимірювання, натискаємо клавішу з намальованим годинником, обираємо час від однієї до шістдесяти секунд відповідно, та далекомір здійснить вимірювання, коли пройде цей час. Крім того, ми можемо сумувати результати, віднімати вимірювання одне від одного, зберігати результати завдяки натисненню на клавішу М, вимірювати площу, об'єм та здійснювати тригонометричні вимірювання. До речі, друзі, корпус далекоміру також дуже добре прогумований. Завдяки цьому інструмент не ковзає у вас в руках під час тривалої роботи. Крім того, цьому сприяє дуже добра ергономіка. На цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту, звертайтесь до менеджерів сайту ToolsNetUa. Вони з радістю дадуть обґрунтовані відповіді та підберуть саме той інструмент, котрий необхідний безпосередньо під ваші завдання. Підписуйтесь на наш канал та ставте великі пальці догори, якщо сподобалось дане відео. Вам до нових зустрічей, побачимось у нових та цікавих відеоглядах.